Дубенчанка Марія Матвійчук вже 5 років регулярно відвідує Мирогощанський іподром. Спершу приїздила, щоб покататися на конях, а пізніше почала працювати тут як волонтер. Розповідає, новину про те, що місцева громада викупила іподром у держави, сприйняла з оптимізмом.
Очікуємо на допомогу, так як ми на протязі 5 років забезпечуємо коників самі. Ми ж самі їх кормимо, самі дітки приходять, ми з ними займаємося, і ці гроші ми купуємо корма. Овес, ячмінь, сіно, солома і опілки, щоб підстеляти. 13 коників. У нас виходило в місяць, що ми маємо на них потратити 30 тисяч, а 30 тисяч ми ж повинні самі заробити.
Останнім часом діяльність Мирогощанського іподрому підтримувалася виключно зусиллями ентузіастів кінного спорту, розповідає волонтерка Вікторія Марущак. Вони за власний кошт купували сідла, вуздечки та іншу амуніцію, самостійно утримували кінські дінники.
То ми були в держмайні, а держмайно нам фізично нічим не могло допомогти. Ми виживали як могли. Давали уроки, їздили в ліс, заробляли на корма, студенти допомагали, фермери допомагали. І сама головна зміна – це спокій, що коні остануться живі, це спокій.
Вікторія Марущак працює на іподромі 26 років і пригадує часи, коли Мирогоща була знаним центром кінного спорту. Каже, все змінилося у 2012-му, коли після розпаювання державний іподром потрапив у власність фонду держмайна. Нинішня голова Мирогощанської сільради Надія Чух розповідає, коли дізналася про намір продати іподром, заручилася підтримкою обласної, районної та сільської рад і спільно знайшли кошти, аби його викупити.
Фонд державного майна виставив був на аукціон Мирогощанський державний іподром. Ми не могли стояти осторонь, тому що сьогодні це болюче питання, це коні. Ми не хотіли, щоб хтось викупив її посторонній, бо ми не знали, що буде далі, подальша доля тих коней. Придбали собі на громаду конюшню з тима конями.
За словами Надії Чух, сільська рада має на меті відновити кінні змагання на Мирогощанському іподромі. Також тут проводитимуть заняття іпотерапією для усіх бажаючих. Для цього планують створити 5 робочих місць для місцевих жителів і відремонтувати конюшні.
В Мирогощанському аграрному коледжі відкрився відділення, відкрилося конярство. Будуть мати студенти змогу проходити виробничу практику на конюшні. Хочемо підняти свою громаду за рахунок туристів. Вже хочемо починати писати гранти, міжнародні гранти, бо ви самі бачите, яка сьогодні в якому стані конюшня. Тут треба проводити і капітальний ремонт, і дуже багато треба вкладень.
За словами волонтерів, сьогодні на Мирогощанському іподромі утримують загалом 40 коней, 7 власних і 33 переселених з місць активних бойових дій. Охочих провести тут час не бракує і зароблених грошей вистачає, аби прогодувати тварин. А відтак усі додаткові кошти спрямовуватимуть на благоустрій приміщень та території. Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівненщина.